У Рівному на вулиці Литовській комунальні служби розпочали роботи з облаштування тротуару. Це місце давно потребувало змін, адже громадянам було складно пересуватися через нерівності та відсутність зручної пішохідної зони. Мешканці прилеглих будинків здебільшого підтримують проведення робіт, зазначаючи, що проблема існувала роками.
Бажано було б так зробити покращення. Особливо, коли сніг, слизько, то це дуже тут відчутно, що дуже нерівна поверхня.
Бачите, вона то підмиває, видно, зверху йде. Підмиває. Дивіться, бачите, яке тріщина. Оце я весь час хожу вже 30 років. Ну, правда, буде, коли новий колись був, то нормально було ходити. А це, <laughs> ну, то правильно, я вже думав, коли надумають. Ну, нарешті, дякувати Богові.
Втім, не всі рівняни переконані, що облаштування тротуару вирішить усі незручності цієї ділянки. Дехто вважає, що насамперед слід вирішити проблему заїзду вантажної техніки на пішохідну зону, адже це створює загрозу для людей і може призвести до руйнувань тротуару.
Проблем не знаю. Я частенько ходжу тут. Але я думаю, що краще було б перерахувати гроші на зброю. І справа в тому, що він недовго тут триматиметься. Тому що коли згрібають листя, сюди заїжджає грузовик і знову ламає.
Щодня на вулицях Рівного працює близько 70 комунальників та 20 одиниць техніки. Вони займаються розчищенням доріг після зими, очищають каналізації. А вже з початком теплої сухої погоди планують розпочати ремонти на 20 великих вулицях міста гарячим асфальтом.
Зараз в основному займаємося прибиранням вулиць, тобто прибираємо змет, той, що на протязі зими утворився. Крім того, працюємо, встановлюємо нові знаки, відновлюємо, приводимо перехрестя до ДСТУ. Вже 20 перехресть було в цьому році, привели норму. Також чистимо зливову каналізацію і підготовлюємо роботи до початку асфальту приймати, коли почнемо.
Перш за все, ремонт тротуарів в Рівному спрямований на створення безбар'єрного простору. Це дозволить людям з обмеженими можливостями безперешкодно пересуватися містом.
Враховуємо повністю саму безбар'єрність, тому що ми на цьому маємо акцентувати увагу. У нас є стратегія безбар'єрності, і це воно дозволяє нам вчасно реагувати, вчасно ті поточні ремонти, які ведуться в тих чи інших ділянках, робити так, щоб була повністю безбар'єрність і доступність для всіх верств населення.
Загальна вартість виконаних робіт стане відома після завершення ремонту, повідомили в міськШЕУ. Цього року планується облаштування дорожнього покриття не лише на цій ділянці, а й у інших частинах міста. Очікується, що ремонтні роботи охоплять кілька великих вулиць Рівного, що дозволить покращити інфраструктуру та забезпечити комфортний рух транспорту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.